Слава Україні, пані та панове! Сьогоднішній наш англізм надзвичайно поширений, хоч він термін. Термін, який увійшов у наше життя в зв'язку з тим, що наші політики не хочуть, аби їхні гроші працювали у нашій державі. Тобто ми поговоримо з вами про офшор. І не тільки про офшор, а поговоримо і про оншор. Якщо взяти до рук фінансово-економічний словник, до речі, який вийшов у моїй рідній Львівській політехніці, то там натрапимо на таке визначення офшору, яке ми вам покажемо. А, зокрема, я і зацитую. Це центр спільного підприємництва, в якому існує пільговий режим для фінансово-кредитних операцій з чужоземними резидентами. Увага! Саме з чужоземними резидентами і в чужоземній валюті. Цей режим полягає в пільгових умовах реєстрації та оподаткування доходів. Протилежним терміном до англійського офшор є інший термін з іншим прийменником, прийменником on, тим прийменником, який, звісно, у слові став префіксом оншор. Оншор – це коли нерезидент проводить бізнес на території держави і сплачує податки відповідно до чинного закону. Дуже цікавою є етимологія в англійській мові слова оншор, яка розкриває нам розкішну метафору, коли поняття місця переноситься на фінансові операції. Тобто, якщо ми з вами заглибимося в англійське слово оншор, офшор, перепрошую, то побачимо, що воно складається із двох частин. Звісно, що перша частинка off, а друга частинка shore. Ця частинка off лише на перший погляд нагадує прийменник. Насправді, частинка off не просто багатозначна, а ще й різночастинно мовна. Тобто, off – це може бути і дієслово, що означатиме припиняти, відступатися, іти у відкрите море. Це ми вже потрошки наближаємося до потрібного для нас значення. Це може бути і прикметник, далекий, віддалений, але знову ж таки в основі лежить віддалення. Другорядний, вільний, правий, несвіжий. Це може бути прислівник, який також вказує на відокремлення, відхід, вимикання, роз'єднання, відстань і так далі. І це, зрештою, може бути прийменник, що і є основою нашого з вами аналізу, який вказує на відстань, усунення з поверхні і відхилення від норми. І навіть off в англійській мові може бути вигуком. Ось так англійці з допомогою одного коротесенького слова дають собі раду у різних значеннях і в різних частинах мови. Проаналізуємо, проаналізуємо тепер другу частину цього складного слова, що звучить англійською мовою як shore. Це також одночасно і іменник, і дієслово, і означає берег, узбережжя, а також низка інших значень, які я не буду називати, щоб не перенасичувати вас інформацією. У нашому конкретному випадку, якщо йдеться про економічно-фінансовий чи комерційний термін, слово «off» вжито в значенні давнього англійського прийменника, який спостерігають в англійській мові ще від шістнадцятого століття, що вказує на відстань, а себто на віддалення, плюс «shore» у значенні берег чи узбережжя, що, підкреслюю і наголошую, метафорично передають поняття коштів, виведення коштів на острови, що стає недосяжним для податкових органів. Кажучи нашою територією, так твориться безподаткова територія або територія без податків. Тобто, якщо ми прийняли уже це слово як термін, і, мабуть, немає сенсу заперечувати його функціонування в українській мові, бо воно зайшло навіть в правові документи, зараз ми про це поговоримо ширше, то є, звісно, такі контексти, де доречно сказати безподаткова територія або територія, де не платять податки. Особливо, якщо ви хочете спілкуватися в прямому етері з суспільством і пояснювати це не з допомогою чужої лексики. Наголошу ще раз, що термін офшор перебуває в антонімних відношеннях із терміном оншор, де прийменник on вжито в значенні перебувати на поверхні, тоді коли прийменник off – забрати з цієї поверхні, вийти за межі поверхні на ту територію, де ти будеш недоступний. Отак розкішна англійська метафора стала в основі терміна, який зайшов, в принципі, у значну частину мов світу. Але наголошую, що ми не маємо забувати про наше розкішне безподаткова територія і територія без податку. А ще, шановне панство, я би хотіла наголосити на такому цікавому, що вперше цей термін, ем, забула я вам це сказати на самому початку, що вперше цей термін е, заведено в обіг ще у вісімнадцятому столітті, у тисяча сімсот двадцять третьому році у Великобританії, під час судового процесу, в основі судового процесу відбувалося засідання у галузі комерційного права. І вислідом цього судового процесу стало визначення принципів розташування компаній, зокрема, які мали бути напрацьовані принципи, щоб компанія мала би змінити своє місце розташування. І в зв'язку з тим, що компанія змінювала своє місце розташування, змінювалося і оподаткування. Це ще було у вісімнадцятому столітті, тисяча сімсот двадцять третій рік у Великобританії. А вже у двадцятому столітті, тобто це вже близько до нас, Сполучені Штати Америки в одній із газет на східному узбережжі використали це слово, де йшлося про фінансову організацію, що знову ж таки перемістила свою діяльність на територію, де була сприятлива податкова атмосфера. Дуже цікаво, що у нашому правовому полі, бо про економічне поле ми з вами трошки поговорили, поговорили, звичайно, в дуже доступній формі. Мені не йдеться про заглиблення в саме поняття офшорні зони, їхню класифікацію і їхню специфіку. Мені йдеться, власне, про те, як слово виникало, як відбувалося оце метафоричне перенесення і яка цікава і прозора внутрішня форма в англійській мові, і натомість, що ми можемо мати в українській мові. Але я хочу зауважити й на ще одному. Сподіваюся, що це вам буде цікаво. Хто все-таки вперше термін офшорна зона, або, інакше кажучи, науково синтагму цю, тобто словосполуку, а це означає, що офшор ввійшло вже в добрі відношення в українській мові з іншими словами, хто вперше це ввів у правове поле. Мені дуже приємно це констатувати. Тому що вперше в правове поле поняття офшорна зона ввели мої колеги. Мої колеги-свободівці, які напрацювали ще у дві тисячі дванадцятому році вкрай потрібний нашій державі законопроєкт, який, звісно, що досі лежить у Верховній Раді і не проголосований. І взагалі ми живемо з вами, ми живемо з вами в такому суспільстві, в якому можемо відзначати річниці непроголосованих доленосних законів для розвитку, у цьому випадку, економіки нашої держави. Отже, як називався цей закон? Закон називався так. Проєкт, звісно, закону про повернення капіталів, що перебувають та зареєстровані в Республіці Кіпр, офшорних зонах та юрисд... інших юрисдикціях, звільнених від подвійного оподаткування або тих, що мають пільговий режим оподаткування. Наголошу, що Олег Тягнибок разом із тодішнім очільником державного майна презентував це над, цей надважливий закон в УНІАНі ще десятого жовтня дві тисячі дванадцятого року. Наголошу і на іншому. Якщо цей закон мої побратими, зокрема Олег Тягнибок, Олексій Кайда і, забула хто третій, і Михайло Головко зареєстрували цей закон одинадцятого січня дві тисячі тринадцятого, до речі, я зареєструвала свій мовний закон десятого січня дві тисячі тринадцятого року, так от якщо вони його зареєстрували в січні тринадцятого року, то в порядок денний Верховної Ради цей закон потрапив лише у вересні дві тисячі чотирнадцятого року. Так наша прекрасна Верховна Рада розглядає ці закони, які можуть принести суспільству економічне процвітання. На тому ще не кінець. Вже Верховна Рада восьмого скликання цей закон перереєстрували мої також депутати-свободівці. Це сталося у двадцять восьмого листопада дві тисячі чотирнадцятого року.
Але, знову ж таки, навіть коли цей закон було внесено до порядку денного, до розгляду цього закону в парламенті не дійшло, тому що цей парламент офшорний за своєю суттю. А потім, вже починаючи з дві тисячі шістнадцятого року, у нашому правовому полі виникають інші законопроєкти, які використовують цей термін, який ми з вами аналізуємо. Офшорна юрисдикція, офшорна зона, зокрема, законопроєкти, які реєструвала, здається, Тимошенко, так, також законопроєкт, який реєстрував пан Міщенко, термін офшорна юрисдикція, термін офшорна зона, термін офшорні компанії. І навіть така депутатка, як Королевська, також в дванадцятому році в травні реєструвала закон, де використала термін офшорна юрисдикція. Там йшлося, звичайно, не про повернення коштів з офшорних зон, а про відповідну шкалу оподаткування. Отже, наголошу тепер на синтагматичних відношеннях, які має це слово у нашій мові: офшорне мито, офшорний статус, антиофшорна зона, офшорні особи, офшорна юрисдикція. Про що це все свідчить? Це свідчить про те, так само як антонімна форма оншор, що цей термін абсолютно вмонтований вже в лексичну систему української мови. Не просто вмонтований, а адаптований. Це означає, що ми прийняли його на рівні наукового терміна, який фіксують фінансово-економічні словники, чи словники комерційного спрямування, чи тепер вже це слово увійшло і в правове поле. Отже, я наголошу, що якщо мовлення відбувається в політичному контексті, це ще в якомусь іншому, то ми можемо вживати український відповідник безподаткова територія або територія без податку. Але наші студії не були би особливими, якщо б я не згадала про дуже важливу історичну деталь. Є у нас такий святий терен нашої країни Слобожанщина чи Слобідська Україна. Так от, власне, термін «слобода» колись означав територію, де були пільги для ведення того чи іншого підприємництва для тих українців, які переселялися з території з Полтавщини, наприклад, на територію теперішньої Харківщини, чи частини Луганщини, чи навіть частини Донеччини, тобто цієї частини, до якої ми історично звикли як дике поле. І про це розкішно написав у своїй монографії пан Дмитро Багалій, довівши нам, що поняття неоподаткованої території у нас колись назвали дуже гарним словом, словом «слобода». Тепер я зацитую вам, власне, дослідження Дмитра Багалія, де він використовує цей термін і пояснює, що Слобожанщина виникла, власне, через те, що це була територія надзвичайно сприятлива для започаткування своєї приватної справи і територія для нового місця проживання, дуже комфортного в плані, власне, економічному. Йшли у городи на слободи, себто на вільготи, а вільготи – це пільги. Значить, слово «слобода» має тут значення вільготи, тобто пільги. Звідтіль взялося, певно, і назвисько Слободські полки та Слободська Україна, бо туди йшли люди на слободи, йшли на вільготи. Вільгота, цитую словник Бориса Гринченка, це пільга, полегшення від термінування, а слобода – це вільне від повинностей поселення, що в сучасній українській мові зазнало фонетичної зміни, і тепер ми маємо всім добре відоме слово «свобода». Ось так, шановне панство, від офшорних зон ми примандрували з вами до свободи. Слава Україні! Героям слава! Бажаю вам всім економічного процвітання і добробуту, і податки платити своїй державі, а не вибивати гроші з неї.